Український боксер Денис Берінчик продовжує успішну кар'єру в легкій вазі. Він почав свій професійний шлях у дві тисячі п'ятнадцятому році. З того часу він виграв усі дев'ятнадцять боїв. Денис є віце-чемпіоном світу серед аматорів і срібним призером Олімпіади дві тисячі дванадцятого року. Дебютував він двадцять дев'ятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року у Києві. Тоді переміг бельгійця Таріка Мадні. Перший технічний нокаут стався чотирнадцятого листопада проти нідерландця Іносента Аніанву. У грудні дві тисячі сімнадцятого року завоював пояс дабл ю бі о Oriental, перемігши філіппінця Алана Влеспіна. У дві тисячі вісімнадцятому році він виграв пояс дабл ю бі о International, захищав його вісім разів, зокрема проти Хосе Санчеса у дві тисячі двадцять першому році. Після початку війни Денис провів три бої у різних країнах. У грудні дві тисячі двадцять другого року він переміг француза Івана Менді у Лондоні. Так здобув титул чемпіона І Б У. У травні дві тисячі двадцять четвертого року Берінчик став претендентом на чемпіонський пояс дабл ю бі о. Він здолав мексиканця Еммануеля Наваррете роздільним рішенням суддів. чотирнадцятого лютого він захищатиме свій титул у Нью-Йорку. Його суперник Кейшон Девіс – молодий та успішний боксер. У нього дванадцять перемог, з яких вісім – нокаутом. Кольори в інтер'єрі вашого дому можуть значно вплинути на його сприйняття. Якщо правильно підібрати відтінок, свіжий шар фарби може створити враження достатку. Які ж кольори допоможуть зробити ваш дім дорожчим на вигляд? Почнемо з вугільно-сірого. Він поєднує драматичність та насиченість. Щоб збалансувати цей колір, можна додати теплі металеві відтінки або натуральні текстури. Це створить вишуканий акцент. Рожевий колір теж може бути вишуканим. Для цього обирайте приглушені матові тони. Вони створять приємний простір для відпочинку. Цей колір додає індивідуальності та відчуття розкоші. Бежево-коричневий – ще один відтінок, що створює враження багатства. Він ефектно виглядає з тональним декором. Нагадує про дорогі матеріали, як от замша чи кашемір. І нарешті мисливський зелений. Цей глибокий класичний колір робить кімнату багатшою на вигляд. Він додає яскравих деталей до спальні, вітальні чи кімнати для гостей. Обираючи ці кольори, ви можете перетворити свій дім на справжній витвір мистецтва. Якщо нові фільми та серіали вам не до вподоби, ось інша ідея. Подивіться ті, що вже підкорили глядачів у всьому світі. Наприклад, турецький серіал про кохання та пристрасть. Давайте розповімо про серіал «Постукай в мої двері». У центрі сюжету молода дівчина на ім'я Еда. Вона втратила батьків, коли була дитиною, але виросла сильною та незалежною.
Еда навчається на ландшафтного архітектора. Вона мріє про стажування в Італії. Там живе її хлопець Дженк. Усе йде за планом, але раптом вона дізнається, що втратила стипендію. Це був її шанс на нові можливості. Архітектурна компанія ArtLife скасувала грант без попередження. На випускному вечорі Еда випадково зустрічає Серкана Болата. Він є власником ArtLife. Вона вирішує висловити йому все, що думає. Це початок їхніх суперечок, але за цим криється щось більше. Доля готує для них історію, сповнену емоцій. Вони зустрінуть виклики і почуття, які змінять їхнє життя назавжди. Котлета по-київськи – це гордість України. Вона робиться з цілого шматка курячого філе, а не з фаршу. Всередині ароматна начинка з масла. Ресторатор Міша Кацурін поділився рецептом. Пропонуємо вам приготувати цю страву вдома. Вам потрібно одне куряче філе. Можна додати кістку, якщо хочете. Візьміть два яйця, півсклянки борошна і півсклянки панко-сухарів. Олії знадобиться один літр. Додайте дві столові ложки вершкового масла, часнику, пучок кропу та сіль. Цей рецепт допоможе вам приготувати смачну котлету по-київськи. Смачного!
У червні не буде нової індексації пенсій в Україні. Проте деякі пенсіонери отримують збільшення виплат. Це завдяки доплаті за віком. Пенсіонери старше сімдесяти років мають право на цю доплату. Щоб отримати її, потрібно відповідати певним умовам. Пенсіонер повинен отримувати виплату за віком. Також загальна пенсія, включаючи всі надбавки, повинна бути менш ніж десять тисяч триста сорок гривень тридцять п'ять копійок. У перший місяць доплата нараховується не повністю, вона починає нараховуватись після дня народження. А тому за цей місяць виплата буде пропорційною до кількості днів. Доплата нараховується автоматично, якщо пенсіонер відповідає всім критеріям. Доплата у двадцять п'ятому році не зростала. Для пенсіонерів від сімдесяти до сімдесяти чотирьох років доплата складає триста гривень. Для тих, кому від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти років, доплата становить чотириста п'ятдесят шість гривень. А для пенсіонерів старше вісімдесяти років п'ятсот сімдесят гривень.
Євробачення створили в тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки. Його мета – об'єднати Європу після війни. Хоча конкурс намагалися зробити аполітичним, він завжди був більше, ніж просто музика. В історії Євробачення траплялися скандали. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році підозрювали, що іспанський диктатор Франко підкупив голосування. Це було, щоб Іспанія перемогла. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році бельгійка Сандра Кім виграла конкурс у тринадцять років, але заявляли, що їй шістнадцять. Ізраїль теж потрапляв у скандали. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році Йорданія не показала виступ Ізраїля. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році перемога трансгендерної артистки Дани Інтернешнл викликала обурення. У дві тисячі сьомому році ведучий Террі Воган оголосив неправильно переможця в Британії. У дві тисячі дев'ятому році Грузія не виступила через політичну пісню. У дві тисячі тринадцятому році фінська співачка Кріста Зігфрідс поцілувала танцівницю на сцені. Це був протест проти заборони одностатевих шлюбів у Фінляндії.
І це викликало обурення в Туреччині та Китаї. У дві тисячі сімнадцятому році Україна заборонила в'їзд російській учасниці через її виступи в Криму. У дві тисячі двадцять першому році італійський гурт «Монескін» звинуватили у вживанні наркотиків, але це не підтвердилося. У дві тисячі двадцять четвертому році Ізраїль тричі змінював пісню через політичний підтекст. І ось Євробачення дві тисячі двадцять п'ятого року вже близько. Можливо, воно теж не обійдеться без сюрпризів.
В Україні знову активні шахрайські схеми з фішинговими Q R-кодами. Зловмисники замінюють ці коди на офіційних табличках або розміщують їх у публічних місцях. Коли люди сканують такі коди, вони потрапляють на підроблені сайти. Там шахраї можуть отримати доступ до банківських даних. Це часто трапляється під час паркування, оплати транспорту, входу на заходи або благодійних внесків. Начальник кіберполіції в, в Києві Андрій Пархоменко радить перевіряти адреси сайтів перед введенням даних. Щоб уникнути шахрайства, скануйте коди тільки з надійних джерел. Перевіряйте наклейки на можливі підміни, використовуйте функцію попереднього перегляду посилання, звертайте увагу на веб-адреси. Перевіряйте наявність захищеного з'єднання. Не вводьте банківські дані на невідомих сайтах. Якщо ви стали жертвою, негайно зверніться до банку та кіберполіції. Правоохоронці запрошують приєднатися до проєкту «Брама». Він створений для протидії дезінформації. Це допоможе очистити інформаційний простір від російської пропаганди. Учасники можуть надсилати скарги на підозрілий контент. Це сприятиме його блокуванню. Приєднатися до проєкту можна за посиланням в інтернеті.
Ілля ЗАБАРНИЙ вже три сезони грає в англійській прем'єр-лізі. Він став лідером БОРНМУТА і привернув увагу багатьох клубів. Навіть Ліверпуль зацікавився ним. Колишній гравець Ліверпуля Джеймі Реднап поділився своєю думкою про Іллю. Реднап вважає, що ЗАБАРНИЙ, якому двадцять два роки, має всі необхідні якості для зростання в кар'єрі. Він спілкувався з Андрієм Шевченком, який також вірить у потенціал Іллі. Реднап підкреслив агресивний стиль гри Іллі в захисті та його холоднокровність на полі. У цьому сезоні ЗАБАРНИЙ зіграв тридцять шість матчів за Борнмут. Їхня команда на восьмому місці в турнірній таблиці Прем'єр-ліги. Вони борються за місце в Єврокубках. Наступний матч Борнмут проведе десятого травня проти Астон Вілли о дев'ятнадцятій тридцять за київським часом. Космічний телескоп Джеймс Веб знайшов нову найхолоднішу екзопланету. Її назва Віді вісімнадцять п'ятдесят шість плюс п'ятсот тридцять чотири б. Температура її атмосфери мінус вісімдесят сім градусів за Цельсієм. Вона найхолодніша з усіх відомих екзопланет. Вона схожа на Юпітер і Сатурн, де температура може досягати мінус ста градусів. Раніше найхолоднішою була екзопланета Епсилон Інді Аб з температурою плюс два градуси. Сенсори телескопа Веб можуть виявляти об'єкти з температурами до мінус сто дев'яносто вісім цілих п'ятнадцять сотих градусів.
Це відкриття допомагає порівнювати умови в інших зоряних системах з нашою. Вчені вважають, що це рідкісна можливість розглядати сонячну систему в ширшому галактичному контексті. Екзопланета обертається навколо білого карлика, що знаходиться за вісімдесят світлових років від Землі. Її орбіта триває лише одну цілу чотири десятих доби. Цікаво, що ця планета у сім разів більша за свою зорю. Це свідчить про те, що вона пережила складні етапи еволюції своєї зорі. Вчені виявили, що екзопланета змінила свою початкову орбіту. Це могло перевести її в зону, де теоретично можливе існування життя. Дослідники відзначили, що це доказ того, що планети можуть не лише пережити смерть своєї зорі, а й переміститися на нові орбіти. Це відкриття захоплює, адже вперше підтверджує можливість такого сценарію. До речі, нещодавно знайшли ознаки життя на іншій екзопланеті К два вісімнадцять б. Там виявили молекули, які можуть утворювати живі організми, але потрібні додаткові дослідження, щоб підтвердити ці результати.
Речник Київської міської військової адміністрації Євген Ієвлєв висловив погрози журналісту Євгену Вакуленку. Причина в статті про декларацію його батька. Батько працює в Покровському районному територіальному центрі комплектування. Ієвлєв стверджує, що інформація неправдива. На початку травня дві тисячі двадцять п'ятого року Вільне радіо опублікувало матеріал. Там йшлося про статки працівників центру за дві тисячі двадцять четвертий рік. Згадували і батька Ієвлєва Сергія. Він є військовослужбовцем. У декларації вказано, що його дружина має автомобіль Toyota Land Cruiser дві тисячі одинадцятого року. Його вартість сімсот сімдесят три тисячі гривень. Офіційного доходу у дружини немає. Журналісти надіслали запити до всіх центрів. Відповіді від Покровського не отримали. Потім матеріал опублікували. Євген Ієвлєв через Фейсбук висловив погрози журналісту. Він сказав, що автомобіль купили на гроші, які батько накопичував роками. Коментувати ситуацію він відмовився. Закликав журналіста прийняти наслідки своїх дій. Редакція Вільного радіо вважає це тиском на журналістів. Вони бачать спробу завадити їхній роботі. У мережі з'явилося відео з російськими контрактниками, та вони обурені, бо їм не надають необхідну медичну допомогу. Без їхнього відома їм продовжили контракти на службу. На відео видно поранених військових, які ледве тримаються на ногах. Один з них сказав, що їх не прийняли в лікарні, а відправили в інше місце. Вважають їх зрадниками батьківщини. Військові просять про лікування, бо багатьом потрібна госпіталізація. Проте їх завантажили в автобус і відправили.
Українська фехтувальниця Ольга Харлан дебютувала як тренерка на гран-прі з фехтування на шаблях. Це сталося під час змагань у Сеулі на вихідних. Ольга, відома олімпійська чемпіонка, вперше виступила в ролі тренерки. Вона допомагала українській команді в цьому турнірі. Серед українок найкращий результат показала Аліна Комащук. Вона зайняла тринадцяте місце. Олена Кравацька була тридцять шостою, Олександра Бондар – шістдесят восьмою. Юлія Бакастова посіла сто сьоме місце.
Дар'я Гонцова закінчила на сто тридцять п'ятому місці. Ольга Харлан планує продовжувати свою спортивну кар'єру. На Олімпіаді дві тисячі двадцять четвертого року вона здобула індивідуальну бронзову медаль. Також вона отримала командну золоту медаль.
В Україні багато людей отримують пенсію за вислугу років. Іноді їх можуть мобілізувати до війська. Незважаючи на це, пенсію продовжують виплачувати. Пенсійний фонд України підтверджує цю інформацію. Закон України зазначає, що пенсіонерам, які служать у війську, виплата пенсії не припиняється. Це стосується тих, кого мобілізують або хто підписує новий контракт на службу. Це включає Збройні сили України, інші військові формування та підрозділи цивільного захисту. Пенсія виплачується до закінчення особливого періоду або до фактичного звільнення. У Сумській області терміново евакуюють людей із двох міст. Жителів Білопілля та Ворожби просять негайно виїхати. Цю інформацію надав двадцять четвертий канал, посилаючись на голову Сумської районної державної адміністрації Михайла Мельника. Він закликав мешканців цих міст терміново евакуюватися в безпечне місце. Евакуаційні автобуси відправляються щодня о восьмій ранку. Запис на евакуацію доступний цілодобово. Можна телефонувати за номерами нуль п'ятдесят шістсот п'ятдесят сімдесят вісімдесят три або нуль дев'яносто три п'ятсот тридцять три сорок п'ять нуль нуль. А ті, хто вже евакуювався самостійно, можуть звернутися в Сумах на Ковпака сім. Там працює евакуаційний транзитний центр. У центрі можна зареєструватися на грошову допомогу, отримати статус внутрішньо переміщеної особи, а також знайти житло. За даними газети The Times, у Росії зростає страх перед війною, яку почав Володимир Путін проти України. Влада намагається створити культ перемоги, але настрої в суспільстві стають дедалі похмурішими. Підтримка війни не така висока, як здається. Багато росіян бояться висловлюватися проти Кремля. Сучасна війна відрізняється від Другої світової. Вона ведеться переважно найманою армією. Українська розвідка повідомляє, що серед них є від ста сорока до ста вісімдесяти тисяч завербованих ув'язнених. Політолог Кирило Рогов каже, що росіяни йдуть воювати за гроші, а не через патріотизм. Влада мілітаризує молодь. У дві тисячі двадцять четвертому році бюджет на програму «Юнармія» подвоять. Це попри фінансові труднощі. Офіційна соціологія показує підтримку війни на рівні сімдесят-вісімдесят відсотків. Але експерти сумніваються в цих цифрах. Більшість росіян пасивно підтримує війну. Вони не відчувають відповідальності за неї. Їхній патріотизм відрізняється від того, що пропагує Москва. Багато хто не розуміє причин війни. Вони вважають її війною Путіна.
Інша соціологиня додає, що люди апатичні. Вони не вірять у можливість вплинути на ситуацію. Війну сприймають як спосіб заробити, називаючи її відрядженням. У Румунії тривають вибори президента. Після першого туру Крін Антонеску вибув з перегонів. Соціал-демократична партія може втратити частину свого керівництва. Лідери Національно-ліберальної партії вирішили, хто може тимчасово очолити уряд. Прем'єр-міністр Марчел Чолаку планує піти у відставку. Він повідомить про це на зустрічі лідерів коаліції. На його місце можуть призначити міністра освіти Даніеля Давіда. Очікують, що він обійме цю посаду до кінця другого туру виборів. Другий тур почнеться п'ятнадцятого травня. Засідання Національної політичної ради заплановано на п'яту годину вечора за місцевим часом. У місті Чернігові стався конфлікт між водієм автобуса та хлопцем, якому сімнадцять років. Водій поранив підлітка з пневматичного пістолета. Інцидент трапився на кінцевій зупинці автобуса. Поліція дізналася про це зі соціальних мереж. Під час сварки водій вистрілив хлопцю в ногу. У лікарні лікарі діагностували забій. Поліція розслідує справу за статтею про незаконне поводження зі зброєю та умисне легке тілесне ушкодження. Зброю вилучили для експертизи. У Херсонській області російські атаки поранили десять людей. Серед постраждалих є поліцейські та працівники комунальних служб. Обстріли сталися четвертого та п'ятого травня. Постраждали житлові квартали в Херсоні, Інгульці, Придніпровському та інших містах. Пошкоджено кілька багатоквартирних і приватних будинків, адміністративну будівлю, школу, магазини та автомобілі. У Бериславській громаді дрони поранили трьох поліцейських. Їм двадцять сім, сорок два та сорок п'ять років. Вони отримали мінно-вибухові травми та контузії. Жінка п'ятдесяти двох років з Інгульця отримала важкі травми. Її госпіталізували з вибуховими травмами. шостого травня дрон атакував машину у Херсоні. Чотири працівники комунальних служб поранені. Серед них чоловік п'ятдесяти чотирьох років та жінка шістдесяти п'яти років. Вони мають уламкові поранення кінцівок. Ще один чоловік двадцяти дев'яти років постраждав від удару дрона в іншому районі. Його доставили до лікарні з вибуховою травмою. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп планує призначити нового радника з національної безпеки. Це станеться протягом приблизно шести місяців. Він розповів про це журналістам у неділю. Трамп сказав, що багато людей хочуть цю посаду. Зараз тимчасовим радником з питань національної безпеки є державний секретар Марко Рубіо. Журналісти також запитали Трампа про можливість призначення Стівена Міллера. Міллер є заступником глави апарату Білого дому. Президент відповів, що Міллер вже займається важливими справами в адміністрації. Він має багато чого сказати з цього приводу. Литва, Естонія та Латвія об'єднуються для створення Балтійської лінії оборони. Вони хочуть захистити східний кордон НАТО від можливого вторгнення Росії. Також співпрацюють з Польщею у проєкті «Східний щит».
Це означає підготовку до оборони Сувалкського коридору. Планують створити двадцять сім інженерних парків біля кордонів з Росією та Білоруссю. У Литві консерватори закликають зміцнити кордон. Прем'єр-міністр Гінтаутас Палуцкас підтвердив, що уряд ухвалює важливі рішення. Вони включають будівництво фортифікацій. У серпні минулого року в Пабраді відкрили перший парк засобів контрмобільності. Вони допомагають обмежити переміщення противника. Литва планує вкласти один мільярд сто мільйонів євро у нові заходи протидії мобільності. Це протягом наступних десяти років. Понад вісімсот мільйонів євро підуть на протитанкові міни та їхні системи. А також планують швидше закупити інженерну техніку для армії. Це включає засоби радіоелектронної боротьби, системи проти безпілотників та посилення систем спостереження.